Незважаючи на всі складнощі воєнного часу, Кам'янське продовжує плідну співпрацю з ПРООН, Програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй, задля реалізації соціально важливих проєктів в рамках надзвичайної кредитної програми для відновлення України, яку фінансує Європейський інвестиційний банк. дев'ятнадцятого січня з учасниками місії зустрівся міський голова Кам'янського. Обговорили перспективи подальшої взаємодії та поточну ситуацію на об'єктах, які перебувають на етапі завершення.
Наше місто здобуло чергову перемогу в конкурсі грантів. Цього разу на реконструкцію будівлі Кам'янської міської лікарні номер дев'ять з утепленням фасаду, капітальним ремонтом відділень і благоустроєм території.
Це комплексний проект, який включає всю територію лікарні, всі будівлі, які розташовані на території лікарні, разом з благоустроєм, з ремонтом покрівель, з утепленням фасадів, там, заміні вікон, де це необхідно, внутрішніми ремонтами, заміною мереж.
Вікон, да, термомодернізацію.
Тобто це великий комплексний проект по вс-, для, по всій території лікарні. Ну, це велика територія, саме там найбільша лікарня в нашому місті, тому для нас дуже важлива реалізація цього проекту.
Сказати слова вдячності всім причетним до цього проєкту, Андрію Леонідовичу, вам за той вклад, який робиться для нашої лікарні. Наша лікарня обслуговує дуже багато хворих. Це є центральна опорна лікарня нашого міста. Вона обслуговує не тільки наше місто, але й прилеглі території, райони.
Серед іншого, проектом передбачена реконструкція пологового будинку дев'ятої лікарні.
Медичний працівник повинен працювати в сучасних умовах, і, і пацієнти повинні лікуватися в сучасних приміщеннях. Тому проводилися ремонти, це було поетапно, кожен рік з міського бюджету проводилися ремонти. Пологовий будинок, який розташований в цій лікарні, він обслуговує весь Кам'янський район. Це чотириста п'ятдесят тисяч населення. Тому казати, що це необхідно най-, найшвидше зробити. При перемогі українців нові будуть народжуватись в сучасних умовах.
Дуже плідно працюємо. Тобто ті питання, я так розумію, той моніторинг, який ви проводили до сьогоднішньої зустрічі, тож доповіли, що у нас все, все відповідає вашим вимогам.
Так, відповідає.
Тобто це вся робота вже наша безпосередньо з вашою командою.
Підготовча.
Тому я думаю, що в подальшому ми будемо продовжувати на такому ж рівні, а то і ще кращому. І в результаті зберемося в січні наступного року і вже на відкриття тут.
Разом з тим, вже на етапі завершення два об'єкти, які реалізуються у співпраці з ПРООН. Це реконструкція ліцеїв номер одинадцять та шістнадцять. В окремій будівлі колишньої гімназії номер одинадцять, де буде початкова школа, завершені зовнішні будівельні роботи з укладання комунікацій. Всередині приміщення роблять теплу підлогу, системи вентиляції, електропостачання та опалення. Після введення в експлуатацію в цьому корпусі ліцею одинадцять зможуть навчатися близько чотириста дітей.
Облаштовується Бомбосховище. Зараз там ідуть ремонтні роботи. Я думаю, що це такий великий плюс. Буде облаштована, дуже якісно буде облаштована територія, на якій знаходиться приміщення початкової школи.
У приміщенні колегіуму номер шістнадцять завершені роботи з капітального ремонту покрівлі, утеплення фасаду, замінено всі вікна, виконуються внутрішні оздоблювальні роботи у новій споруді, що була зведена замість старого двоповерхового корпусу.
Не дивлячись на те, що іде одинадцятий місяць війна, але реконструкція нашого закладу триває. Ми розуміємо, яка сьогодні ситуація. Всі труднощі з будівельними роботами, вони ускладнюються ще графіком відключення світла, але все ж таки ми очікуємо, що першого вересня діти зайдуть в повністю оновлений заклад, який на сьогоднішній день передбачає не тільки новий корпус із добудовою харчоблока та актової зали, а також із укриттям, яке буде відповідати сучасним вимогам.
Представники ПРООН відзначили, що з усіх об'єктів, які вони перевірили в Дніпропетровській області, Кам'янське виграшно відрізняється, радує злагодженою командною роботою, рівнем взаємодії і високими результатами.
Самі позитивні відгуки, самі позитивні враження. Навіть під час війни роботи продовжуються. Команда ООН дуже вдячна меру міста, вашій громадянам міста, всім, хто задіяний тут, тому що, по-перше, всі вимоги, які є з боку Європейського інвестиційного банку, з боку Міністерства регіонального розвитку України, всі вимоги, вони виконуються. Тут приємно працювати. І я щиро від свого імені, від моїх колег хочу сказати, що ми хотіли би продовжити нашу роботу в цьому місті. Європейський інвестиційний банк, ПРООН готові вам допомогти.